Дітки, сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість. А хто саме? Здогадайтесь, відгадавши загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає. Вірно, це світлофор. Світлофор – це такий пристрій, який допомагає машинам і людям рухатись по дорозі безпечно. Світлофор розмовляє з нами вогниками-сигналами. Сигнали бувають трьох кольорів: червоний, жовтий та зелений. Кожен колір світлофору щось означає. Коли запалюється червоний колір, треба зупинитись і стояти на місці. Жовтий вогник означає «Увага! Приготуйся до руху». А коли запалюється зелений колір світлофора, це означає, що шлях вільний, можна рухатися. Пропонуємо вам, дітки, сьогодні зробити ось такий світлофор. Але спочатку підготуємо наші рученята. Для роботи нам знадобиться аркуш основа темного кольору, можна чорний, темно-коричневий, 3 квадрати червоний, зелений, жовтий, ножиці, клей та серветка.
Працювати починаємо з ножицями. Підготуємо наші сигнали. Кожен квадратик ми маємо перетворити на кружечок. Нам треба зрізати ось ці куточки. Тримаємо ножиці правильно, вказівний пальчик підтримує, лезо направлене від себе. Зрізаємо куточки, ножиці ми не рухаємо, лише закриваємо, відкриваємо, а повертаємо нашу квадратну заготовочку. Підставляючи кожен куточок, зрізаємо, заокруглюючи його. І ось із квадрата в нас вийшов кружечок. Так само і з зеленим квадратиком. Ось кожен куточок від серединки сторони до серединки зрізаємо, заокруглюючи. І те саме робимо з червоним квадратиком. Тепер викладемо наші заготовлені сигнали на основу світлофора. Червоний зверху, жовтий посередині і зелений знизу. З іншого боку по черзі намащуємо клеєм по краях. Деталь велика, тому можна по краях, не обов'язково повністю, але щільно всі краї промазуємо, щоб не відходило. Ось і останній сигнал. І наш світлофор з вами готовий. Молодці, малята!